сімдесятип'ятирічний ювілей відзначає одна з наймасовіших спортивних організацій Волині – фізкультурно-спортивне товариство «Колос». За словами Анатолія Кліша, який очолював товариство упродовж тридцяти шести років, а нині є почесним головою, місія організації незмінна з часу заснування – залучення жителів сільської місцевості до регулярних занять спортом і фізичною культурою.
«Колос» має славні і давні традиції, як в організації масової фізичної культури і спорту, так і розвитку видів спорту, найбільш популярних у нас на Волині. Першими в області почали організовувати фізкультурно-спортивні хліборобські мистецькі свята День здоров'я сільського трудівника. У нас свого часу було п'ятнадцять районних організацій, свого часу у нас було одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми проводили тут певну роботу. Ну і, безумовно, проводилась певна робота по зміцненню матеріально-спортивної бази. Це і стадіони в сільській місцевості, стадіони в райцентрах.
Особливою гордістю діяльності спортивного товариства є розбудова мережі спортивних закладів в районах, ділиться Анатолій Кліш, а також високі здобутки спортсменів.
У вісімдесят третьому році здали в експлуатацію нашу веслувальну базу, де зараз дислокується школа Олімпійського резерву «Олімп». Ну і в вісімдесят шостому році Микола Антонович Ренькас, начальник П М К двадцятого, вручив мені символічний клуб від нашого спортивного комплексу «Колос». Ми сьогодні горді тим, що ми маємо чотири олімпійці. Ми маємо Валя Савчук, легка атлетика, Надя Миронюк і Коля Гордійчук, важка атлетика, і Марія Повх, ви знаєте, наша олімпійка, це веслування на байдарках і каное.
На урочистий захід з нагоди поважного ювілею «Колоса» зібралось чимало ветеранів спорту, майстрів спорту, заслужених тренерів України, представники спортивних осередків та відділів, очільники освітніх та спортивних закладів, голови територіальних громад. Багато з них отримали заслужені нагороди від представників влади за великий особистий внесок у розвиток спорту на Волині. Почесну грамоту Волинської обласної ради отримав нинішній керівник «Колоса» Олександр Грицуняк, який уже шостий рік продовжує потужні традиції товариства. За розвиток масового спорту у громаді подяку отримав і голова Голобської селищної ради Сергій Гарбарук.
«Колос» – це масовість, тому в громаді цьому приділяється дуже велика увага. На теренах нашої громади, зокрема на нашому стадіоні у селищі Голоби, проводяться баталії не тільки обласного, а й всеукраїнського рівня. Ми тому тішимося і прикладаємо максимум зусиль, щоб розвиток спорту в нашій громаді був на належному рівні.
Все життя у спорті Володимир Левчук і за цей час виховав близько півсотні майстрів спорту.
Від шкільного віку я в спорті, я в важкій атлетиці. Найбільші досягнення – це досягнення спортсменів. сорок три майстри спорту, три майстри спорту міжнародного класу, призери чемпіонатів світу, Європи.
Підготувати спортсмена високого рівня вимагає багато часу і зусиль, але такий стиль подобається Юрію Стаднюку.
Щоб майстра спорту виконати, це чотири-п'ять років треба тренуватися. Останні роки я працюю в міському Д С Ш номер три, пишаюсь своїми спортсменами.
які виступали на чемпіонаті Європи.
Ювілей став не лише нагодою для відзнак, а й підтвердженням незмінної ролі «Колоса» у розвитку спорту на Волині. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.